Всім привіт, друзі! Наші постійні глядачі та нові відвідувачі. Ви на каналі Київмандри. В цьому відео ми покажемо нашу прогулянку в останній день січня 2024 року. Ми перебуваємо на красивому лівобережному районі Києва на Русанівці. Зараз в кадрі пам'ятник Миколі Гоголю, що початкує найкоротший в Києві бульвар, його довжина всього 330 метрів. Приємна погода цього дня, сонячно, якось вже зовсім по-весняному цвірінькають птахи, і ми йдемо в паркову зону. Вдень плюсова температура, тож ми подивимось, що там з кригою на Дніпрі. А взагалі ми зібрались до русанівської природної новинки цієї зими. Подивимось неймовірну красу і позитив. На Русанівку прилетіли лебеді. А по дорозі ще й не оминемо постійні окраси паркової зони – це альтанка і дві скульптурні композиції «Пташка» і «Сходи». І оце зараз ми показуємо пташку на кубику. Це мозаїчна скульптурна композиція Костянтина Стритуцького. Це той самий автор, що створив відомих киянам скульптур їжачка в тумані, сову, горобця, рояль в кущах, що можна бачити в різних куточках Києва. І він же заселив, так би мовити, своїми витворами відому пейзажну алею. Тим часом ми вийшли до берега і можна бачити, що в цьому місці Венеціанська затока суцільно вкрита кригою ще. Будемо йти далі, поки що поверху, по парковій доріжці, бо нам треба відкрита вода, щоб побачити лебедів. Зранку не було сигналів повітряної тривоги в Києві, тому сподіваємося, що й надалі наша прогулянка не буде перериватися. Доріжка вниз прямує до улюбленого русанівською малечею красивого дитячого майданчика «Корабель». А далі досить величенький куточок дикої природи, доріжки якого ще залишаються замерзлими. В кадрі був відреставрований кінотеатр «Краків», що тепер став культурним кластером, і, на жаль, починає лунати сигнал повітряної тривоги.
Ото наврочили. Друзі, поки ми вимушено перервалися, перевірте, будь ласка, підписку на наш канал та підтримайте вподобайкою. А повітряна тривога була досить короткочасною, і ось ми вже продовжуємо нашу прогулянку. Отаке колесо можна побачити майже навпроти двоповерхової будівлі ресторану «Смородина». Сам м'ясний ресторан, що складається з однієї основної зали і великої літньої тераси, розташований на добудованому другому поверсі, досить охайно він виглядає. І, мабуть, вже не всі русанівці знають або згадують цікаве перепрофілювання першого поверху цієї споруди. Тож і я не буду чіпати минуле, а краще ми з вами порозглядаємо цікаву клумбу, що вдало зимує із ягодами і з зеленим листям. І от ми вийшли до наступної скульптурної композиції. Це скульптура «Сходи», інакше її називають «Ступені», за авторством Олександра Лідаговського. Ми поцікавились трактовкою, і ось головним меседжем об'єкту є необхідність індивідуального росту кожної людини в її прагненні до руху та розвитку. Ось так. Скульптура дуже символічна, її основу складають сходи, що висять у повітрі. По них рухаються діти і дорослий чоловік. А знаковим є кіт, що просто сидить, бо йому, на відміну від людей, не потрібен особистий розвиток. А ми тим часом, друзі, вже вийшли по реальних сходах до куточка дикої природи. Затишна і улюблена ця зона для багатьох мешканців Русанівки, і для спокійних прогулянок, і для активних тренувань чи пробіжок використовують її у всі сезони, а ми вже виходимо на територію пляжної зони, на берег. Тут є і ефектні краєвиди в бік Микільської Слободки, і тут повинна бути мета нашої прогулянки. Ось ми вже бачимо. Спочатку гуляють качечки, а трохи далі велика зграя красенів-лебедів. За розповідями русанівців, декілька днів вже перебувають тут ці чудові птахи.
Приваблюють вони і маленьких, і дорослих мешканців Русанівки. Приходять сюди помилуватися їх білим красивим кольором, їх величною поставою, граціозністю, ну і зазвичай підгодувати. Отож, звичні вже до людей ці лебеді не бояться навіть дитячих витівок, якихось стрибків, швидких рухів і чекають на своє пригощання. Не тільки білосніжного кольору птахів можна бачити у цій зграї, є й повністю сірі. І хоч за розмірами вони майже такі ж самі, як і білі, але це молоді птахи. Сірим у них залишається навіть клюв, а повністю змінює свій колір на білий молодий лебідь лише у трьохрічному віці. Ще відмінність: молоді лебеді мають чорний колір ніг, і у дорослих дзьоб набуває жовтого яскраво помаранчевого кольору, а кінчик залишається чорним. Вважається, що живуть лебеді 28 років. І цікаво, що, незважаючи на свою граціозність, лебідь – це найважчий птах, що вміє літати. Я зараз відволікуся, бо це лебеді-шипуни, і оця малеча вирішив на мене трохи пошипіти. Я кажу малеча, бо у дітей лебедів нема спеціальної назви, і орнітологи вважають, що єдиною правильною назвою буде пташеня. Оцей вже тренується бути дорослим і тренується захищати свою зграю. Дуже сумлінно ставляться русанівці до раціону підгодовування лебедів. Адже підгодовуючи лебедів, ні в якому разі не можна пропонувати їм хліб, печиво, солоні чи солодкі горішки. Пригостити ж птахів найкраще підвареним або звичайним зерном, краще вівсянкою, можна просом, ячменем, пшеницею, а також подрібненими овочами, можна навіть тертими морквою, капустою, буряком, відвареною картоплею можна. І дуже припадають до смаку лебедям дрібненькі шматочки яблук. Друзі, ось така в нас цієї зими природна окраса Русанівки. Ми ще будемо спостерігати цих красенів надалі і покажемо в одному з наступних наших відео. А поки я прощаюся, дякую всім за увагу та підтримку. Всім пока!